Привіт! З вами «Тиждень з локатором» і я, Наталя Криворучка. Найголовніші новини Запорізької області. десятого грудня Росія знову нанесла удар по мирному Запоріжжю. На жаль, загинуло одинадцять осіб і більше двадцяти двох людей було поранено. Окупанти поцілили у приватний медичний заклад, але крім нього було пошкоджено інші будівлі, кав'ярні, автомобілі. Рятувальні роботи тривали декілька днів і всього було залучено сімдесят п'ять рятувальників для цієї операції. Дві особи навіть телефонували з-під завалів зі своїх мобільних телефонів для того, щоб їх змогли оперативно врятувати і дістати з-під цих завалів. Наступного дня в місті було оголошено днем жалоби за загиблими. ЮНЕСКО закликає до прозорого розслідування загибелі запорізької журналістки Вікторії Рощиної у російському полоні. Вікторія потрапляла в полон до росіян тричі. На жаль, вона загинула у полоні і обставини її смерті досі невідомі. Окупанти змогли повідомити батькам Вікторії лише дату її смерті. Це дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вікторія мала нагороду мужність у журналістиці за репортаж про початок повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. На жаль, вона готувала, її готували в списках на повернення в Україну з полону, але вона цього так і не дочекалася. Нагадаємо, що Вікторія народилася у місті Запоріжжя, і у дві тисячі двадцять другому році вона е, напрямувала до міста Маріуполя через окуповані території Запорізької області, через Василівку, з метою зробити там свій е, репортаж. Проте була затримана е, російськими військовими і приблизно тиждень вона перебувала у вже окупованому е, Бердянську. Е, Після того, як Вікторію примусом заставили записати е, вибачальне відео і розкаювальне таке відео, що вона е, дуже жалкує, що вона займається журналістською роботою і е, засуджує вторгнення Російської Федерації на територію України, її відпустили. Але це Вікторію не зупинило, і в полон вона потрапляла ще двічі, саме за свою е, журналістську діяльність.
Крім того, що ворог постійно тероризує ракетними атаками мирних жителів Запорізької області, він ще й почав обстрілювати машини міжнародних місій та організацій. Так, на цьому тижні російська армія влучила з еф пі ві-дрона по машині міжнародної організації МАГАТЕ. МАГАТЕ – це міжнародна організація, яка слідкує за дотриманням безпеки на всіх ядерних об'єктах, в тому числі і на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Російська армія ігнорує норми міжнародного права та правила ведення війни. Саме тому вони влучили еф пі ві-дроном по машині міжнародних спостерігачів з місії МАГАТЕ. На щастя, немає постраждалих та загиблих. Запорізький окружний адміністративний суд відмовив колишньому секретарю Запорізької міської ради Анатолію Куртєву у поновленні на своїй посаді. Е, нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять четвертого року депутати достроково припинили повноваження Анатолія Куртєва і припинили його діяльність на посаді секретаря Запорізької міської ради. У травні Анатолій Куртєв звернувся з відповідним позовом до Запорізького окружного адміністративного суду. Проте вже на цьому тижні, у грудні, Анатолій Куртєв отримав відмову у задоволенні цього позову, відповідно до якого на своїй посаді він поновлений не буде. Таким чином, Регіна Харченко продовжить обіймати посаду секретаря Запорізької міської ради та виконуючий обов'язків міського голови Запоріжжя. Окупанти продовжують грабувати тимчасово окуповані території Запорізької області. Цього разу вони захотіли присвоїти собі п'ятсот сімдесят два вагони з матеріальними цінностями, які в них знаходилися, п'ятдесят вісім рекламних щитів та два бульдозери. Що саме знаходилося, наприклад, у цих вагонах? Це вугілля, це вапно, це глина, це листовий метал, руда та багато чого іншого. Найбільшу кількість вагонів окупанти присвоїли собі, націоналізували у місті Мелітополі. Крім цього, вони націоналізували вагони з матеріальними цінностями і у місті Бердянську. Всі накази про так звану націоналізацію виходять за підписом псевдогубернатора Запорізької області Євгенія Балицького. Нагадаю, що це колишній депутат Запорізької обласної ради. Ви можете запитати, а як же українцям повернути своє майно? Є певна процедура. Для цього Громадянин України має звернутися до органів російської окупаційної влади на окупованій території з паспортом Російської Федерації, а також з документом, який підтверджує право власності на це майно. Більше того, всі документи мають бути завіреними російським нотаріусом. Якщо у вас немає цих документів, то ви, звичайно, маєте їх отримати. Процес націоналізації – це таке, знаєте, примус до того, щоб українці, які ще не взяли російський паспорт на окупованих територіях, щоб вони його брали і щоб таким самим вони доводили своє право власності на їх законне майно. Також хочу зазначити, що оці процеси націоналізації, відбирання майна у українців, які виїхали, є тією причиною, за якою українці вимушено повертаються на окуповані території, тому що бояться, що втратять абсолютно все, що у них будуть забрати не тільки е, рекламні носії, а й квартири, будинки, магазини, готелі та інше їх приватне майно. Окупаційний Запорізький обласний суд виніс вирок сорокачотирьохрічній мешканці захопленого Токмаку Ользі Чернявській. Жінку звинувачують у так званому шпигунстві на користь Збройних сил України. Син жінки зараз служить у Збройних силах України, і протягом дві тисячі двадцять другого року, на думку окупантів, вона передавала за допомогою месенджера Telegram відомості про розташування і розміщення російських окупаційних військ на території міста, що допомагало Збройним силам України влучати по цим військовим цілям. Жінку засудили до тринадцяти років ув'язнення. Останній раз її місцем перебування було селище Приморський Посад. Там востаннє її бачили у дві тисячі двадцять третьому році. Президент України Володимир Зеленський відвідав Запоріжжя. Тут він побував у підземній школі, а також оглянув місце ракетного удару десятого грудня. Крім цього, президент побував на Запорізькому напрямку, де також оглянув перший в Україні підземний військовий госпіталь. Президент приїхав до Запоріжжя у День сухопутних військ. І саме тому, крім усіх перелічених візитів, він ще привітав воїнів Збройних сил України та нагородив Чотирьох з них хрестом бойових заслуг. Триває наш проект «Вороги Запоріжжя» – найповніша база окупантів, колаборантів, російських військових, які здійснюють свою злочинну діяльність на території Запорізької області. Переходьте за посиланням, яке буде розміщено під цим відео, знайомтеся з профайлами. Кожного тижня ми доповнюємо базу новими профайлами злочинців, тож не пропускайте нічого нового та цікавого на нашому каналі. З вами був «Тиждень з Локатором», я Наталя Криворучко. До побачення.